Я люблю море. Тільки тут занадто багато сміття. Ой, що це за? Мені треба зробити це ще одне. Ага, але тут. І що? Що це за? О, давай. Чудовий день, щоб полежати. Тільки тут забагато сміття. Доведеться кидати в урну з написаним пластиком. А це що? Тут забагато сміття. О, привіт, сині, привіт. Ура, хочеш? Морозиво? Так, а ось тобі гроші. Так. Тільки я зроблю це. О! Це чудово! Давай, на тобі. Чому я не можу? Давай. На тобі. На тобі. Ну, на тобі багато грошей моїх. Окей, добре. Чудово! Тепер ми можемо очистити море. За водою. Ось тут треба обчистити все. Добре, це. Боже. Привіт! Жовтий, привіт, червоний, зелений. О! О! Що ти робиш з моїми грошима? Давайте. Тут все обчистимо. Нарешті! Чудово! Тільки в мене закінчилися гроші. У мене теж, у мене теж. У мене є одна ідейка. Ну. Човен з морозивом. Тільки морозиво, два порції. Давайте, зробимо морозиво. Два, два, так, так, так. Я зроблю кілька. Дякую, дякую, дякую. Давай, зроби це. Пістолет грошовий увімкнено. Давай. Що це за? <laughs> Перший. До побачення, до побачення, до побачення, до побачення. О, давай, іди до нас, ти, чувак. Алло, іди сюди. Давай, ось вам морозиво. Дякую, дякую, дякую. Все, до побачення. Увага, далі буде підводення. Так, ми тут робимо все, що забажаємо, зараз ми вийдемо знову.
О! Опа! Все, ми угорі. Як складний день для рибалення. О! Треба це прибрати, це тільки сміття. О, нарешті ми можемо сидіти. Грошові снаряди, грошові снаряди, грошові снаряди, грошові снаряди. Нарешті ми поборолися. Прокинься. Ой, це що? Приєднайся до чистки моря. Тут у нас 5 паундів, 10, 20 паундів, 50 паундів і 100 паундів. 100 це багато. Ей, відчепись, це занадто багато. Давайте ми цифрі, складаємо їх. Все, а ну відчепіться. Готуйся, чую. Далі.